Всім привіт! Британці дуже пунктуальні. Сьогодні розберемо, що вони можуть сказати, коли ви запізнюєтесь, і що це насправді означає. Did you stop off anywhere? Звучить як звичайна фраза, а насправді це означає: "Ти чого так довго?" Oh, you managed to find us! Звучить дуже позитивно, а насправді це означає: "Ну нарешті!" Третя фраза моя улюблена. Oh, good, you got the right day. Жартівлива фраза, а насправді означає: ти так запізнився, що я вже думав, ти взагалі не прийдеш. І наостанок. Traffic must have been absolutely mental. Звучить як співчуття, але насправді це означає: ти б міг виїхати і раніше. Запам'ятайте, британці рідко скажуть прямо, що вони роздратовані вашим запізненням. Вони сховають це за ввічливостю та гумором.